Radio U A Chicago.
У студії Radio Chicago Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, тож поїхали. Україна активно працює над відновленням авіасполучення. За словами заступника глави Офісу президента України Ростислава Шурми, наявність надійної логістики транспортного сполучення, особливо авіасполучення, це фундаментально важливі елементи ділової та інвестиційної діяльності країни. Цитую. Я можу сказати, що ми дуже інтенсивно працюємо над відновленням авіасполучення в Україні. Якщо інвестори і бізнесмени не зможуть комфортно і швидко добиратися до потрібних їм місць, вони не прийдуть і нічого не зроблять. Основний фокус спрямований на Бориспіль, але конкретні терміни назвати не готові. Також Байден закликав Конгрес якнайшвидше розблокувати фінансування на подальшу допомогу для України. Президент США наголосив, що Україна має отримувати ресурси, яких потребує, включно з засобами П П О та артилерією, щоб захищатися від варварського російського вторгнення. Також він застеріг Конгрес від глобальних наслідків нерішучості. Вона, мовляв, ставить під загрозу нацбезпеку США, НАТО і решту вільного світу. Франція анонсувала виробництво сімдесяти восьми гармат флагман та французької артилерії, заявив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. САУ «Кейсер» вже є на озброєнні в української армії, успішно використовується на фронті. Дата, коли саме прибуде нова партія гаубиць, поки що невідома. Також відомо, що помічник генсека Альянсу спрогнозував рішення на саміті у Вашингтоні. Борис Гуре скептично ставиться до ймовірності запрошення України до Альянсу на саміті у Вашингтоні, який відбудеться в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Він нагадав, що минулого року у Вільнюсі було ухвалене історичне рішення НАТО, яке роз'яснює, що Україна стане членом Альянсу, однак про запрошення говорити ще рано. Однією з причин він назвав те, що в багатьох країнах Альянсу, зокрема у США, у дві тисячі двадцять четвертому році відбуватимуться вибори, які провокуватимуть політичні дебати, зокрема і з цього приводу. Не можу не згадати про румунську блокаду. Фермери перекрили рух вантажівок на кордоні з Україною Халмеу-Дякова, повідомляє Державна митна служба України. Виїзд з України для фур тимчасово призупинено, щоб не перешкоджати проїзду легкових авто. НАТО оголошує навчання за участю дев'яноста тисяч військових, повідомляють у Reuters. Ці навчання – імітація реального нападу Російської Федерації на Альянс. Військова, військові оцінять, наскільки вони готові до цього, початок уже наступного тижня. Також у НАТО очікують, що Росія отримає ракети від Ірану, заявив голова військового комітету НАТО Роберт Бауер. При цьому, за його словами, застосування ракет Ірану російськими військовими поки що не спостерігається. Також Роб Бауер додав, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Бауер сказав, що попри певні просування російських військ вперед, лінія фронту загалом залишається нерухомою впродовж кількох місяців.
Проте на іншому фронті все відбувається досить динамічно. США та Велика Британія завдали нових ударів по пускових установках хуситів у Ємені. Удари здійснено з метою знизити можливості хуситів продовжувати безвідповідальні напади на міжнародне судноплавство в Червоному морі. Наголошується в заяві Центрального командування Збройних сил Сполучених Штатів. Це відбувається внаслідок ракетного удару, який хусити запустили минулої ночі в Аденській затоці проти американського судна. У мене все, почуємося після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.